Сьогодні у нас дуже гарний захід. До нас завітав гість. Ви вже дехто був на попередніх заходах. Надзвичайний повноважний посол України в Лівані, пан Ігор Осташ. Сьогодні ми будемо презентувати спільне видання Євангелії, друк якого було профінансовано гетьманом Іваном Мазепою, видруковано в Алеппо 1708 році. І знову це Євангеліє із забуття відродилося завдяки стараннями Ігоря Осташа.
Я дуже дякую вам за те, що ми символічно у цій теплій хаті під час війни і говоримо про величну українську історію, величну українську культуру. Перша грецькою мовою сторінка повністю повторює, бачите, герб Івана Мазепи.
Ще треба подякувати і Ігорю Осташу. Зробив цю велику роботу для цілої нації, для цілої держави.
І нехай надалі у вас все так складається, як ви омріюєте, і несете цю любов, і показуєте її нам всім.
Все те ваше сподвижництво, воно нехай буде усіяне добром, вдячністю і.